Усім привіт! Це наш блог «Поганий соціолог», і сьогодні у нашому випуску «Хто такий?» ми поговоримо про Дмитра Кулебу, міністра закордонних справ України. А також розіграємо книжку Дмитра Кулеби. Як ви зможете її виграти, ми розповімо наприкінці цього відео. До речі, ми вже розігрували одну книжку у нашому відео про «Хто такий Борис Джонсон?». Також запрошую до перегляду і підписуйтесь. Для початку серед респондентів у нашому мобільному додатку ми провели опитування і дізнались, як українці ставляться до Дмитра Кулеби. Майже дванадцять відсотків опитаних ставляться повністю або скоріше негативно, тридцять відсотків нейтрально і майже п'ятдесят відсотків у тій чи іншій мірі ставляться позитивно. Непоганий початок, враховуючи, що не знають такого лише три цілих шість десятих відсотка опитаних. А от чи дійсно так добре українці знають про діяльність міністра закордонних справ, зараз побачимо. Далі ми пропонували респондентам декілька тез і просили вказати, правда це чи брехня. Тож, перша теза. У грудні дві тисячі сімнадцятого року Дмитра Кулебу визнано найкращим українським послом за кордоном. Чверть опитаних сказали, що це правда. Майже десять відсотків думають, що це брехня. А це правда. За результатами опитування Інституту світової політики, в якому взяли участь близько сімдесяти експертів, Кулебу було визнано найкращим українським послом. Друга теза. Дмитро Кулеба з відзнакою закінчив Оксфордський університет у Великій Британії. п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка респондентів сказали, що це правда. Лиш на один відсоток більше тих, хто сказав, що брехня. Ну і це брехня. Щоб стати міністром закордонних справ, не обов'язково навчатись за кордоном. У дві тисячі третьому році з відзнакою Кулеба закінчив Інститут міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю міжнародне право. Згодом став кандидатом юридичних наук. Наступна теза. У дві тисячі третьому році Дмитро Кулеба розпочав свою кар'єру згідно з українськими традиціями кумівства і наступництва в Ем Зе Ес України, де на той час його батько займав посаду заступника міністра закордонних справ. сімнадцять цілих вісім десятих відсотка опитаних вважають, що це правда. Майже десять відсотків опитаних сказали, що це брехня. Решта, майже сімдесят відсотків, вагались з відповіддю. А це правда. Одразу після закінчення університету у дві тисячі третьому році майбутній міністр закордонних справ почав працювати на посадах у центральному апараті та у постійному представництві України при міжнародних організаціях у Відні. А його батько ще протягом року працював заступником міністра закордонних справ.
Ідемо далі. У липні дві тисячі двадцять другого року Дмитро Кулеба заявив, що перемовини з Росією можливі лише після її поразки. Майже сімдесят один відсоток опитаних сказали, що це правда. Лише два відсотки, що брехня. Чи міг собі дозволити такі висловлювання міністр закордонних справ, дипломат? Це стало найлегшим запитанням. Це, звісно, правда. В одному з своїх інтерв'ю виданню Forbes ще вісімнадцятого липня Кулеба заявив: за стіл переговорів Росія має сісти після поразки на полі битви. Інакше це буде знову мова ультиматумів. Ось так. Наступна теза. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Дмитро Кулеба видав книжку «Росія без Путіна». Трохи більше дев'яти відсотків опитаних сказали, що це правда. Більше дев'ятнадцяти відсотків сказали, що брехня. І вони праві. Кулеба дійсно видав свою власну книжку, але під назвою «Війна за реальність. Як перемагати у світі фейків, правд і спільнот». Рекомендуємо. І саме її ми розігруємо серед наших підписників. Щоб взяти участь у розіграші, треба бути підписаним на наш канал, поставити дзвіночок та написати коментар під цим відео «Я хочу книжку Кулеби». А за тиждень ми рандомно оберемо переможця конкурсу. Результати розіграшу можна буде подивитись у нашому телеграм-каналі Оперсо. Посилання є під відео. Переходьте, підписуйтесь. Наступна теза. Дмитра Кулебу попросили піти з трибуни під час засідання Ради міністрів закордонних справ Євросоюзу шістнадцятого травня двадцять другого року за образливі висловлювання на адресу Російської Федерації. Майже одинадцять відсотків опитаних вважають, що це правда. Майже тридцять один відсоток, що брехня. Ну і це брехня. Кулеба дійсно виступав на цьому засіданні, але немає нічого образливого в тому, щоб називати речі своїми іменами і називати загарбників загарбниками. Ідемо далі. Дмитро Кулеба завжди не підтримував вступ України в НАТО. Майже дев'ять відсотків опитаних вважають, що це правда. Натомість тридцять сім і сім десятих відсотків, що брехня. І це брехня. Ще працюючи на посаді віце-прем'єра, Дмитро Кулеба активізував роботу з отримання Україною статусу партнера розширених можливостей НАТО і продовжив цю роботу вже як міністр закордонних справ. А як українці зараз ставляться до вступу в НАТО, ви можете поглянути у нашому попередньому відео. Посилання на екрані. Наступна теза. Дмитро Кулеба отримав посаду міністра закордонних справ України у травні дві тисячі п'ятнадцятого під час президентства Петра Порошенка. Трохи більше шістнадцяти відсотків гадають, що це правда. Проте майже тридцять шість відсотків сказали, що це брехня. І були праві, це брехня.
Після початку російської агресії проти України у червні дві тисячі чотирнадцятого року Кулеба дійсно повернувся на роботу в Міністерство закордонних справ України на запрошення тоді міністра Павла Клімкіна, але обіймав посаду посла з особливих доручень з питань стратегічних комунікацій. А лише у дві тисячі двадцятому році вже за прем'єрства Дениса Шмигаля став міністром закордонних справ. І остання теза на сьогодні. Із дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий роки Дмитро Кулеба був послом України в Польщі. Це питання майже порівну розділило думки респондентів. сімнадцять з половиною відсотків сказали, що це правда, і майже стільки ж, що брехня. Ну і це вигадка. Як ми вже зазначали, у цей час він працював у міністерстві, а з дві тисячі шістнадцятого року призначений постійним представником України при Раді Європи. Згодом став віце-прем'єр-міністром України з питань європейської і євроатлантичної інтеграції. А я дякую усім, хто вже підписався на наш канал, і закликаю це зробити новеньких. До зустрічі! Слава Україні!